Сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати одне одного з великодніми святами. І з цієї урочистої нагоди вам принесли свої щирі вітання літератори нашого краю.
Квітне яблуня рожевим ніжним квітом, квітне вишня білим квітом у саду. Та війна рудим вогнем і чорним димом краде радість нашу і несе біду. Зажурилась мати біля хати, вся змарніла, мати сина жде, все свого синочка виглядає, все собі розради не знайде. Все свого синочка виглядає, все собі розради не знайде. Тьохнув соловей у темнім гаї, заспівали півні вже чуть світ, а вона все молиться, благає всім богам і діві присвятій. А вона все молиться, благає всім богам і діві пресвяті. Вже світанок, пташка все співає, мати все поклони Богу б'є. Збережи життя моєму сину, а моє навітку забери.
Священик відкрив браму, щоб віруючі йшли до храму. Прийшла тихенько сюди і я, щоб моя грішна душа посповідатись тут змогла. Прийшла, тихенько стала у придверії з храму, а з церкви тихий голос долинав. Молись, священик, перед Богом, і на коліна стала я. А з глибини святого храму скрізь панувала Божа благодать. Свічки горіли, сіяв іконостас. Сьогодні, Господи, прийшла до Тебе, щоб віддати славу і помолитися за грішних нас, за доньку, сина, за внучат своїх, і за сестер, і за братів, і за старих. А ще я хочу помолитися за них, за тих, хто нині на війні, за тих, хто хворий, хто в біді. Прости нам, Господи, прости. Блажений той, хто вірить в Бога, несе в народ святі Його слова, хто не принизить меншого за себе і при нагоді бідному подасть. А церкві пахло ладаном, свічками, скрізь панувала Божа благодать. Здавалось, Господи, Ти поруч в цьому храмі готовий кожного, хто хоче сповідать. Зайшла, тихенько свічку запалила, душа мовчала, а хотілося кричать. Я в храмі Божим дух Господній відчувала, пливла по церкві Божа благодать.
Пам'ятаю мрійні далі, я приніс пучок конвалій, що ще пахли ніжністю долонь.
Я притисла їх руками, ще вологими листками до щоки, що запалала, мов вогонь.
А конвалі білий цвіт, ніби з юності привіт, вся Земля в весільному вбранні, спалах ніжності здаля, ніби вкрилася земля білим цвітом нашого кохання.
В небі зорі мерехтіли, і мов діти ми раділи, коли зірка падала в імлі.
Ми всім щастя лиш бажали, ми сміялись і мовчали, бо були найщасливіші на землі. А конвалі білий цвіт, ніби з юності привіт, вся земля в весільному вбранні. Спалах ніжності здаля, ніби вкрилася земля білим цвітом нашого кохання. Цвіт летів з дерев весняних, я люблю, сказав неждано, вітер тихо гілкам що шептав. Ти від слів тих заніміла, зачарована сиділа, а я ніжно так тебе поцілував. А конвалі білий цвіт, ніби з юності привіт, вся земля в весільному вбранні. Спалах ніжності здаля, ніби вкрилася земля білим цвітом нашого кохання.
Кохана, мила жіночка моя, навіщо нам оці часи розлуки? Навіщо дарувати серцю біль, коли в житті дарунки є щедріші? Дари кохання, ти мені повір, є насолода від розлуки більша. Я п'ю кохання, від нього п'яний, а тисячі цілунків не обман. Я не поет, кохаю жінку, нею ще коханий, але з душі кохання б'є фонтан. Зустріну на пероні тебе я, і розцілую, і в уста, і в руки. Кохана, мила жіночка моя, о, не даруйте більше нам розлуки.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздо.
Гніздечко звили в лісі, а вівчар жне отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де смерек спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже й за обрій сонечко сідає, з полонини вівчар співає. Я прийду до тебе, я отару, з водопою зажену кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з черемишу п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, Тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчар в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.
Дорогі мої, ще раз вітаю вас зі святами. Зичу вам Господньої благодаті у кожному вашому дні, у кожній хвилині вашого життя. І нехай всі ваші добрі мрії стануть реальністю. Нехай все те, що ви бажаєте, розквітне для вас Господньою благодаттю. Моє вітання для всіх вас, але особливо для мам. Мамо, біла моя лебідко, так літа пролітають швидко, за плечима років десятки. Я ще й досі твоє дитятко. Щоб зігрітись, біжу до тебе, як за сонцем до краю неба. Зі сльозами промовлю тихо я: мамо, знов наді мною віхола обпікає холодом скроні і обличчя в твої долоні. У твої теплоніжні руки заховаю себе від муки. Покладеш на плече долоню, скажеш тихо: кріпися, доню, треба жити, мирись зі світом, не сама ж бо тепер, а діти навкруг тебе, немов пташата, треба жити для них, ти ж мати. Підведуся, загляну в очі, а з них ніжність так і струмоче, а волосся сивого кінчики, мов з-під хустки сонця промінчики, так і світяться, так і гріють, і від них ожива надія, і від них увесь світ світлішає. Я стаю сто разів сильнішою. Мамо, навіть життя не стачить, щоб за все вам сповна віддячить. Усміхнеться у вуст куточки, про які ти подяки, дочко. Треба просто добро творити, і для цього вже варто жити. А подяки не слід чекати, бо для того ж у світі й мати.
Народжується день на небосхилі, пророчить сяйві вічної зорі. Про славу великодньої неділі врочисто сповіщають дзвонарі.
Христос воскрес із мертвих, лине всюди, тягар земних гріхів на себе взяв. Священний день, щасливі будьте, люди, Господь життя вам вічне дарував. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Святиться Пасха, писанками квітне, і сонце сходить, сяючи з небес.
Забудьмо чвари, хай луна привітне. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.